Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Уже через декілька годин військовослужбовці на цьому авто вирушать на передову. А перед цим біля супермаркету «Тріо» позашляховик освятив отець Василь Лозинський, Дубенський благочинний Православної церкви України.
Бажаю, щоб автомобіль був корисним вам при виконанні ваших завдань по захисту нашої держави.
Спеціально для батальйону Збройних сил України і пригнали автомобіль Mitsubishi Pajero. Він хоч і не новий, зазначають військові, але якраз підходить для виконання поставлених завдань в умовах бездоріжжя та бойових дій.
Саме такі типи автомобіля потребуємо зараз на Збройні сили, тому що дуже е, погані шляхи е, об'їзні, все розбомблено і низькопрохідними автомобілями дуже важко проїхати, щоб вони залишились буквально цілі колеса, дуже ж осколок багато пробивається і тому подібне. Високопрохідні машини дуже потрібні, навіть і на болотистих місцевостях.
Збирали кошти на позашляховик працівники супермаркетів «Тріо», «Хмільники» та «Дубно».
З Ц Р К. Збив, каже, ракетою літак.
Єдина умова, яку ставили колективи, щоб авто служило воїнам саме на передовій.
Як найтяжко ракети. До цього долучились колективів трьох магазинів, які збирали кошти. Перші кошти ми збирали, ми віддали на берці для хлопців. А тепер друга ініціатива. Хотілося, щоб цей автомобіль дійсно був надійним, служив хлопцям нашим, не ламався, йому провели технічне обслуговування, заміну масла. Одним словом, зробили з автомобіля такий, щоб він довго послужив і щоб наші хлопці ще з перемогою приїхали на ньому до нас.
Як зазначає власник закладів, це вже друге авто, яке вони передали військовим, адже зараз як ніколи варто допомагати українській армії, не стояти осторонь, а працювати в тилу, забезпечуючи необхідним наших бійців.
І для цього весь час приймаємо участь у всіх благодійних е, акціях чи благодійності, яка потребують наші воїни. Це і закупівля розгрузок, і оплата якихось продуктів харчування для наших воїнів. Тому ми стараємося весь час бути потрібними, працювати на перемогу, працювати на передову. Тил повинен бути надійним, тому ми так це і робимо.